17 січня. День дітей винахідників. Чи знаєте ви, що поєднує водні лижи, хутряні навушники, фруктове морозиво на паличці і шрифт Брайля? Ні, так ось. Усі ці очевидні сьогодні предмети були винайдені дітьми? Протягом всієї історії людства. Винахідливість підростаючого покоління, особливо дітей, не раз заслуговувала пильної уваги. Це не дивно, Адже їх погляд на звичайні для нас об'єкти та ситуації зовсім незвичайний. Вони можуть помітити те, що ми ігноруємо. Дитяча винахідливість чудова, наприклад. У 1824 році хлопчик 15 років на ім'я Луї Брайль, чий батька був звичайним шевцем, придумав і втілив життя шрифт для людей з вадами зору та сліпих. Цей шрифт названий на його честь шрифт Брайля. Відомий президент США Бенджамін Франклін. Коли йому було 12 років. Придумав собі пристосування для швидкого плавання, ласти, розробив модель електричного двигуна, а також дизайн великої печатки США. Тож поважайте та цінуйте цікавість вашої дитини. Можливо, саме вона стане причиною нового, великого всесвітнього відкриття.